Всім добрий вечір. Дуже вас радий сьогодні бачити. У нас 2 роки лишилось до Нового року. Ну, сьогодні такий буде і простенький зум, і веселий зум, і чуть-чуть в кінці, звісно ж, дам якусь інформацію для роздумів.
2 дні лишилося, а не 2 роки.
2 дні, окей, добре, хай буде 2 дні. Так. 2 дні, добре. <laughs> А може вже, якщо 2 роки, та, значить ми забігаємо наперед, значить, і через 2 роки ми зустрінемося. Ну, окей. Що, звісно, в першу чергу хотів сказати вам всім велике дякую, та, що на протязі всього 2024 року ви були разом зі мною. От, реально були і хтось і раніше, та, тому дуже вам велике дякую, та, тому що у нас у 2024 році були деякі зміни. Це було у нас, пам'ятаєте, було спочатку у нас така підписка по Донателло, та, де було у нас 20 гривень та підписка. От, на жаль, там виходить, рахуйте, то в березні, в квітні там Національний банк України наклав там деякі там вето і прочі, тому, скажімо так, там вийшло, що все, вже підписка відмінилася, вже не було можливості, прийшлось перейти на американську цю компанію Patreon, та, і дякую вам всім, що ви приєдналися. Тому що ця підписка дійсно є важлива для мене, та, тому що за неї якраз і купується от, Zoom, от ці підписки, да, збільшення кількості онлайн, щоб могло бути, та, і це реально нам допомогло, коли ми проводили з громадською організацією «Осілат», та, пам'ятаєте, ми проводили такий як челендж, та, і змогли онлайн бути 3000 людей, та, тому що зі 100 людей онлайн, то ми точно би цю не реалізували, тому що у нас практично постійно на протязі всіх 3 годин, то, що була у нас конференція, та підтримувалася в районі від 400 до 400, 500, 450 людей одночасно. Та, тому при 100 у нас би такої би у нас би не вийшло. От. Тому та, дякую дійсно за вашу підтримку, скажімо так, фінансову підтримку, та, тому вона важлива і вона реалізовується в різних проєктах. Та. От, в цьому році так само повноцінно, скажімо, запрацював YouTube, то, що можу викладати туди відео.
Тому що це була колись проблема, так? Коли Zoom проводив записи, на жаль, там всього 5 гігабайт онлайн, вірніше, записи можна зберігати та на Zoom. От, і була проблема доставки, да? Тому що зберігати на комп'ютері, кудись викладати, ну, була з цим проблема. От, а в YouTube получилося, скажімо так, і розвернулося, та, ці всі записи викладаю на YouTube, і воно, звісно, зберігається. Та, <clears throat> тому що раніше то вся інформація, рахуйте, 3 роки я вже веду зуми, та що за 2 роки, то, скажімо так, утеряно. Хоча то тоді ми старий стандарт розбирали в такому плані, та, але все рівно там була деяка цікава інформація. Що хотів зразу сказати, та, скажімо так, із новенького і так далі, це якщо ви, хто має мій телефон записаний, та Viber, і там пишеться у вас, що навпроти <laughs> мого телефону, да, обліковий запис компанії. Та? Тобто не лякайтеся, це в чому суть. Так само в Viber то зробив, підключив, що менеджмент лабораторії, якщо вводити в пошуку, та, от, бо багато людей є, хто чули чат, але і хтось має хтось приєднати, та, хтось їм скинути посилання, щоб вони доєдналися, та, але є хто знаходить мене там через YouTube, <clears throat> навіть через Patreon знаходили, то, відповідно, не завжди вони знаходять ті посилання, щоб перейти в нашу Viber-спільноту. От. Тому, якщо ви в пошуку, та, де ви шукаєте контакти, вводите менеджмент лабораторії, ну, хто в чаті є, то вам і чат підтягнеться, але там, де є ще компанії внизу, там воно підтягнеться менеджмент лабораторії. І тоді вони переходять, та вони попадають на мій номер, зв'язуються зі мною, і я, понятно, їх пересилаю, це, підключаю в нашу Viber-спільноту. Тому не лякайтеся, що навпроти мене там є такий запис. Вот. Ну, окей, дякую, дякую, конечно же. Ну, все ж таки, я хотів би теж віддячитись більш реалістично. І сьогодні хотів би, скажімо так, розіграти дві кружечки свої, та, это, знаєте, о, такі є кружки, та, які я зробив ISO, і я хочу розіграти їх сьогодні між підписниками. От. <clears throat> Зараз екран один. Поділитися. <clears throat> Так. Це що? Тут який буде? Буде два розіграші, буде дві кружки. Та? Одна кружка між підписниками дякую, та і друга кружка між підписниками великий дякую. Ті, що підписники великі дякую, вони є так само і в цьому колесі. Та? Тобто в них є шанси два рази виграти. Да? Може, ну, всяке може бути, да? І двічі можете, <clears throat> ну, одна людина може виграти дві кружки. Та? От, <clears throat> ну окей, тобто тут у мене є, та вже закинув всі прізвища, хто є, як ви записані в Патреоні, та, от, і відповідно друге є колесо, це, так, рекламу заберемо. Друге колесо це є підписники великі дякую. От, ну окей, перше, Колесо, так, запустимо, скажімо так, в всі, так, всі підписники, натискаю один раз, і у нас, скажімо так, кого попаде, того попаде, да? Ну, окей, добре. 3, 2, раз, починаємо. Так, ну, такий от, як <laughs> святковий, скажімо так, зум, щоб все ж таки було цей от. Добре. І того, у нас переможець Лілія Рудик. Так? Тобто, перша кружка їде до Лілія Рудик. Лілія Рудик, прошу зі мною зв'язатися. Та? Так як ви підписник, та? Якщо вас нема зараз, то... А ви є зараз, нема? Не бачу всіх. Окей, якщо нема возгласів, значить <clears throat> нема. Окей, то подивитися, та, сьогодні вечором там, чи коли в записі, та, ви доступ будете мати до запису, да, на Патреоні. От, в Вайбері я напишу, що був розіграш, щоб ви подивилися і це. Тобто, прошу зі мною зв'язатися, та я вам надішлю новою поштою, отримайте цей подарунок. Окей, так, але я собі зараз запишу, то все добре. Окей, <clears throat> добре. Друге колесо у нас. Так, далі, так само. Починаємо. 3, 2, раз. Окей. Лена Косенко, та, це із підписників, велике дякую. Все, вам так само, все, поїде кружечка. Все, прошу зі мною зв'язатися і <clears throat> отримайте від мене такий подарунок. Це реально вам всім дякую. О, це мінімум, що я, скажімо так, можу вам надати, скажімо так, <laughs> фізично, крім тих зумів, що я для вас проводжу. Так, Лена Косенко. Окей, добре. А, взагалі-то це можемо глянути. Зараз, секундочку. Косенко, так, Олена, це із міста Вінниці. Так, з міста Вінниці у нас Вінниця в одну кружку поїде, і друге це у нас Рудик. Рудик — це місто Чернівці. Так, ну, добре, поїхало в різні регіони України, та я дуже за вас радий. Все. Ну, давайте тепер перейдемо, скажімо так, до нашого року. Рік був насичений у нас по, скажімо так, змінам різним, скажімо так, рухам, та, на рахунок нашої лабораторної медицини. І все ж таки були деякі такі питання, скажімо так, гострі. По факту всі вони були гострі, та, і яка стадія, скажімо так, підведемо підсумки тих питань. Та? Ну, перше, то, що у нас було там, це у нас от було питання цитології, да? От деякі питання проведення прижиттєвої патологоанатомічної діагностики. Тобто цитологію хотіли передати в гістологічні лабораторії.
От, це було повідомлення, але так воно, скажімо так, ще навіть звіту не з'явилося на рахунок цього проекту, да, десь вони то все відклали на наступний рік. От, але я вам скажу, забігаючи наперед, коли ми дійдемо до, скажімо так, атестації, ми повернемося до цього питання, чому саме, та, тому що там різні ще конспірологічні теорії, чому хочуть цю цитологію передати на гістологію, та, але коли ми будемо говорити про атестацію, я вам там трошки розкажу, звідки там модель взялася, да, то не просто так вирішили ту цитологію перенести в гістологію, зрозуміло, це на основі чогось. От, забігаючи наперед, не розслаблятися цитологам, та, тому що, ну, це питання, самі розумієте, якщо воно з'явилося, воно десь буде йти в тому напрямку і, скажімо, чи воно буде як в гістології, чи гістологія потім буде як лабораторія, тобто це буде все разом, та? Ну, тобто є до цього питання. Тобто тут теж розслаблятися цитологам не потрібно. Наступне питання. Це було у нас про атестацію, да? Ми поговоримо про атестацію, потім буде про ISO. Атестація, пам'ятаєте, було повідомлення, було багато що написано і все прочее нашими різними спільнотами, громадськими організаціями. Це не тільки лабораторне, тому що тут атестація стосується всіх, та, всього персоналу, там і в хірургії були питання, і все решта. Та, і відповідно, що ж по тому вирішили? Вирішили, що атестацію медпрацівників не відновлюють до завершення воєнного стану. Але хочу сказати, це не тільки із-за того, що було багато звернень, що, ну, як це одне із того там, не скажімо так, тому що він, да, мав деякі нюанси недопрацьовані, та, но хочу вашу звернути увагу, що на рахунок атестації, да, тобто от на цій колегії, да, от тут йшлося про розвиток системи атестації, працівники сфери охорони здоров'я, і що було прийнято не відновлювати, а концепція атестації зазнає трансформацію в контексті запровадження самоврядування у сфері охорони здоров'я, відповідний законопроект про самоврядування у сфері охорони здоров'я від такого-то, такого-то, який дозволить закріпити на законодавчому рівні статус самоврядних організацій та створити підстави і бла-бла-бла. Тобто тут ще з'являється якісь, про то ніхто так не говорить, і, скажімо так, і десь чули, десь не чули. От, але суть заключається в наступному, що так, коли ми приходимо по тому посиланні, от, бачите, новина ж від 6.06.24 року, вона якось так проскользнула, десь кулуарно то розмовляється, але що він вже навіть в першому читанні вже прийнятий той законопроект. Суть заключається в наступному, що От, законопроект передбачає формування п'яти організацій професійного самоврядування, палат. А саме Палата лікарів сімейної медицини, Палата лікарів-спеціалістів, Палата стоматологів, Палата сестер медичних, братів медичних і Палата фармацевтів. Це по аналогії, може, ви десь чули, в Польщі, да, є там палата лікарів і так далі. Та. От. І це вже оттуда тягнеться, вертаємось назад до тої гістології і цитології, тому що у них там так є. Тобто цитології у них это, патологи смотрят, там, патоморфолог, діагности вони називаються. Ну, от. Тобто це тягнеться оттуда, тобто воно не просто так народилося, що там якийсь хтось там захотів і то зробив. От. І у нас буде, та, тобто вже законопроект є, буде палати, тобто палати, і вони будуть проводити атестації. Да? Тобто, тому що і от якраз просто ще це не доведено до кінця, і виходить той, що вони хотіли відновити, і потім знов міняти, та, вони все ж таки вирішили: ні, ладно, вже доробимо з тими палатами те питання, з тими організаціями, і тоді вже буде той, тобто той уже там закон, не закон, а буде що там, <clears throat> постанова якась на рахунок порядок, та, як будуть атестуватися лікарі і взагалі весь персонал в медицині. От. І я вам хочу забігти наперед, якщо буде модель, як в Польщі, можете поцікавитись, хто в кого в Польщу виїхали працівники та ці ваші знайомі і так далі. Як там дуже просто і непросто. Та, от, ну, по-перше, да, вони там підтвердити диплом наш та мучаються. А друге, як там атестація, тому що хто працює в медицині, вони в курсі, що там зовсім не так просто, не говорячи завідуючим, як там не так просто, та, там треба окремо. Якщо буде та модель, ну, тобто буде дуже весело і, тобто, на збирання балів це буде як дитячий садочок, і будемо згадувати, як було все просто. От, та, це будуть палати, це будуть там громадські організації, та далі, понятно, там это палата лікарів-спеціалістів, так само будуть підрозділи якісь, та, хтось буде там, понятно, лабораторний якийсь как би, розділ, хто там як візьме, там є, щоб це асоціації брали на себе, там так само є різні моделі. От. Ну, і що кінцевого варіанту, скажімо так, нема. От. Тому на рахунок атестації, та, воно буде, скажімо так, всі будуть атестуватися. От, 99% біологи не будете ви лікарями. От, <clears throat> будуть зміни, і воно приведеться все до законодавчого, то, що ми говорили, та, тобто лікар – це тільки медична освіта після медичного університету. Якщо медичного університету нема, то лікарем не буде в будь-якому випадку. От, ну, в общем, то Скажімо так, всі дійшли до того, що атестацію тільки військовий стан. Ще пам'ятайте, що не тільки то, що відновлення атестації, ще є ось такий проект, законопроект, який будуть палати і буде зовсім по-іншому у нас атестація. От, окей, добре, що ще у нас наступно в цьому році? Ну, нарешті ми дочекалися, да, <clears throat> цієї постанови. От, її тільки надрукували. Окей, це то, що стосується, у нас було, що обов'язково, как би, бактеріологічна лабораторія, щоб законтрактуватися лікарні, та їй потрібно, там було як, що потрібно мати це відділ інфекційного контролю, а відділ інфекційного контролю в нього там прописано, що він має, скажімо так, опиратися на аналізи з лабораторії, яка акредитована по ISO 15189. От, пам'ятаєте, це було ще спочатку в 23-му році, відтермінування було на рік. От, лабораторії не справились і зробили відтермінування ще на рік. Да? Де воно пишеться, тому що було багато питань, тому що скинули в нашу Viber спільноту, да, цей постанову і скріншот. І де воно ніхто не зрозумів. Да? Тому що в постанові, якщо ми тут читаємо, то тут нічого нема по факту. То, що скріншот. Отут є порядок і зміни, що додаються. Да? От, ми його закачуємо, він от у нас от відкривається. Это 15.03, обґрунтування обслуговування населення у 2025 році. І тут так само ми біжимо в самий кінець на передостанню сторінку, навіть на останню сторінку, да? Що у пункті 6 от ці цифри і слова 2025 року замінити цифрами і словами 2026 року. Це у нас де от у постанові Кабміну 1394. Да? Вот у нас 1394. Тут ще змін не відбулося, бачите, останні 22 10. І тут так само на останню сторінку ми рухаємося. Дик-дик-дик-дик-дик. Де воно? А, ні, що то якраз і то було останнє. Зараз, зараз. Так, от була наявність у структурі надавача, да, ЕУКАСТ. Так, чик-чик-чик, акредитовано і зміни. Де ж тут тоді ще вище? Так, потерялся.
А, о, ця постанова набирає чинності, то в кінці цього наказу. Крім абзацу, це, от, набирає чинності з 1 січня 2025 року. Тепер тут цей пункт якраз отут міняють, що з 26 року. Тобто, ось це то, що ми якраз перечитали, та, отут внизу було. Так, назад. Та, ну йоп. О, та, акредитована, та, от это, на відповідність вимог, ну, ДСТУ от, неправильно написано, да, но то таке. На ISO 15189 2022 року. Зробили на рік відтермінування. Знов на рік перенесли. Ну, дивіться, це добре, та, скажімо так, маленька перемога, але, на жаль, це перемога то, що лабораторії не справилися та, за рік акредитуватися, а, значить, мережа медичних лабораторій недостатньо, не відповідає вимогам. Та? Тобто дуже мала кількість лабораторій, яка відповідає вимогам, навіть з умови того, як НАУ проводить і ліберально відноситься до державних лабораторій, навіть по тих мінімум, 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 то, що вимоги виставляються, скажімо, даним стандартом, та, і то лабораторії не спромоглися за рік підготуватися і подати документи. Зробили ще на рік. Розслаблятися тут теж не варто. Та? Тобто, ну, взагалі ті всі переноси, то що от ми зараз розібрали, ці три пункти, скажімо так, великих, не стоїть розслаблятися, тому що час знов пролетить. І питання просто, що, скажімо так, мінімально, як тільки назбирається достатня кількість лабораторій, які будуть акредитовані по ISO 15189, все, вони вже переносити не будуть. Та, самі розумієте, можна казати багато, що ніхто не робить і так далі, роблять. Ви прекрасно знаєте, багато хто робить, багато хто вже подав, багато хто вже акредитувався. Та, тому, скажімо так, розслаблятися і нічого не робити, то, скажімо так, не варіант. Розумію, що ви залежите від керівництва, бо керівництво, на рік перенесли, да, і знов там, за рік встигнемо, та, і тим більше, на жаль, в керівництві у них є трохи таке поняття про ISO 15189, це так само, як ISO 9001, наприклад, або ISO, то, що ви робите в держстандарті, там 10117 чи 14, не пам'ятаю, 12, от, 100, 112, та, що там держстандарт вам дає. Тобто ви просто підготували комплект документів, там підготували, купили, то вже такий варіант.
От, подали і вам то зробили папірчик. То в них таке розуміння, що ISO 15189, це взяли, купили, консалтинг запросили і вам дали документи, і ви за місяць подалися. На жаль, воно так не є. Та? Тобто це від півроку до 9 місяців це, при добрих темпах та, ви подасте документи. От, тому воно не так швидко. Тому, якщо ви вже почали впроваджувати, то не зупинятися ні в якому разі, не розслаблятися. Ті, хто, скажімо так, ще не почали, ну то починайте, тому що часу просто немає. Реально рік пролетить, і ми вже от бачимо, все, післязавтра Новий рік, і вже рік пролетів, та, і багато хто взагалі навіть ще не почав впроваджувати в себе ISO 15189. Воно вже прописано, та, тобто в НЗСУ, і воно вже нікуди не дінеться. Вони максимум тільки міняють вот эту циферку, та, тобто все, вже його ніхто дівати нікуди не буде, тобто бактеріології в першу чергу підуть. Ну і самі розумієте, це питання часу, коли і загальна лабораторія піде, їм просто то дописати. От. <clears throat> Тому, скажімо так, не розслаблятися, та, в такому плані. От так сьогодні такий передноворічний, тому от ми скільки там буквально 20 хвилин, 15-20 хвилин з вами посиділи, от, тому про таке в загальному позгадували і, скажімо так, собі планування на наступний рік, що то все треба буде доводити до кінця. Тому всім вам дуже дякую ще раз, дуже дякую за вашу підтримку. Я дуже радий з вами всіма спілкуватися, знайомитися. Я більше 50 міст в цьому році проїздив, де особисто в кожній лабораторії побував <clears throat> і познайомився особисто з персоналом лабораторії. Тому рік як не як, але прийшов. Рахую, що прийшов він успішно. На лабораторію звернули увагу, яким би то шляхом не було, але все рівно звернули увагу, і ремонти починаються, і дійсно на то ISO робиться акцент. Тому рік, рахую, можна ставити в плюсик в загальному. От. Ну і наступний рік тільки вперед, не збавляти ці темпи. Всім бажаю досягти тих цілей, які ви собі поставите, та щоб вас <laughs> керівництво підтримувало. І як завжди кажу, щоб і персонал вас підтримував, тому що персонал – це наша така от штука, що, на жаль, не дуже вони нас підтримують. Тому кажу, що від персоналу теж дуже залежить. От. Тому всім дякую за увагу. Дуже радий вас ще раз всіх бачити. Все. Зустрінемося наступного року, так само в наступний понеділок. Та, думаю, переносів ніяких не буде і так далі. Все, всім дякую вам, хто там виграв кружечки, то до мене напишіть, подзвоніть, зв'яжіться, І вам все то надішлю. Все, в наступному році буду старатися вас далі дивувати і далі, скажімо так, розбирати і ISO, до ISO повернемося, та, і у нас є там і менеджери треба готувати та, до ISO, і там СОПи деякі розберемо вже. Тож, скажімо так, стандарт, хто не знає, не читав, то, ну, на Ютубі переглянете. <clears throat> Там є всі записи, повторюватись, розбирати не будемо. Скоріше всього, це буде вже модель братися СОП і по СОПу рухатись, ну, в стандартному, да, СОПу рухатись, і як висвітлюються різні питання та закривається, скажімо так, стандарт. От стандарт вимагає, от в СОПі це так прописується, та, в такому плані. Ну і плюс, та, ще це не лишаю, це, ну, це як хобі, скажімо так. Якщо буду мати вільний час, це Excel, да, тобто ще в мене не верифікація, а невизначеність та, на основі того вашого, того ж файлу, того внутрішнього контролю якості, щоб воно автоматично скидало і зразу розрахунки проводили. Та, ну і деякі ще там Excel такі стандартні, щоб вам було легше, скажімо так, працювати, тому що, ну, я завжди кажу, що хто може купити, то купить. Та, і програми стандартні, великі, там, ті, що продаються. Ну, а хто не може, ну, то їм треба допомагати. Та далі хоч якийсь варіант, хоч Excel, хоч чуть-чуть полегшити, <laughs> скажімо так, ваше життя там в такому плані. Все, всіх був дуже радий ще раз бачити, ще раз повторюся. От, тому все, до наступних зустрічей і вам щасливого нового року. Відсвяткувати, щоб не було у нас ніяких прильотів і дали нам все ж таки цей от, <clears throat> спокійно відсвяткувати Новий рік. Все, всім удачі і пока. Гарного вечора.